Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні ми з вами говоримо на дуже тонку і дуже цікаву, я думаю, інформацію про смерть Фаріон. Дуже багато хто вже знає багато деталей, і багато вже екстрасенсів, і мольфарів, і відьом розказали свої версії. І я, знаєте, я чекав. Я чекав, тому що для мене було дуже важливо розібратися в цьому ділі самостійно. І без прикрас, які можуть бути зі сторони наших політиків і нашої влади. Тож давайте дізнаємося істину. Але не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати в коментарях вашу думку з приводу нашої з вами теми. Отже, смерть Фаріон. Давайте подивимося, чи запланована взагалі в, для неї було це, ця смерть, чи вона померла дійсно, що її повинно, що вона повинна була померти. Тобто в книгі, в книзі смерті, чи була вона записана. Зараз подивимося, чи що сталося? Чи дійсно це її була доля, це її було призначення? Да, карта зірочки. Карта зірочки говорить про призначення, про долю, про те, що це її була е, до, така, така ситуація. І більше того, я вам можу сказати, що е, це питання доволі складне тим, що дуже багато хто з вас думає, що якщо б її не вбили, то б вона жила і так. Але коли ми говоримо про долю, то тут ми говоримо про те, що якщо б її навіть не вбив ніхто, якщо б вона не мала ніяких таких ситуацій, то в будь-якому випадку ситуація була б та ж сама. Тобто вона б потрапила під машину, вона попала в аварію, вона б е, ну, просто померла від якихось хвороб чи щось в такому форматі. Тобто ця карта говорить саме про це. І обійти її якимсь чином з всією повагою до цієї людини, до її родини, е, ну, вони просто не могли. Так, далі, що нам потрібно ще дізнатися з приводу е, хлопця? Тому що дуже багато запитують, чи це була якась зі сторони Росії, хтось каже, що він невміняємий якийсь і все інше. Але знаєте, що мені ос- особисто, це моя думка, не подобається? Те, що він викликає у людей із-за своєї зовнішності а, дуже таку, знаєте, позитивну реакцію чомусь. І кажуть, що ні-ні-ні, це він не зміг таке зробити там і тому подібні речі. Ем, у нас вже була в нашій, нашій історії не України, е, слава Богу, а іншої американська історія про хлопця. Е, ось його фотографія. Е, дуже гарний, красивий хлопець, дуже схожий, до речі, на того, який вбив Фаріон. Ну, вбив чи не вбив, але підозрюваний Фаріон е, смерті. Е, і він збив дитину чи маму дитини, я не знаю точно цю історію, і е, дуже багато фанів з'явилось у цієї людини. Е, і, звичайно, його посадили, бо до, до, довели його вину. А, але в чому я, до чого я веду? До того, що зовнішність на даний час його рятує. Бо якщо б він там виглядав, якщо б він був постарший, виглядав не так, як е, такий гарний, смазливий хлопець, то е, його б одразу вже по-іншому судили. Коротше кажучи, давайте дізнаємося, чи правда це, що дійсно це зробив він, а потім поговоримо про мотивацію. Отже, чи зробив, чи вбив він Фаріон? Ну, по-перше, тут показують одразу його думки, те, що він планував це робити. Тобто, е, в будь-якому випадку в його думках вже прослідковується оця історія з смертю. І більше того, я бачу, що є, мало того, що є люди, з якими він спілкувався про це. Ну, дивіться, ось я просто покажу вам карту. На ній зображена людина, ось, бачите, яка стоїть. А ось тут дві, бачите, наче над ним надсміхаються або наче ним маніпулюють. Тобто, у нас ми бачимо людину, яка замовила це, цю смерть. Друге, ми бачимо людину, яка е, розмовляла з цим хлопцем, і, скоріш за все, що, може, розмовляла з ним хлопцем жінка якась. Тому що я бачу тут е, такі подвійні історії, тому що я бачу і жінку, і чоловіка, е, які е, з ним спілкуються про це. Ну, як на мене, ця історія дуже резонансна. І іде дуже сильний вплив е, на нього.
Але, знаєте, просто досі не розумію, навіщо... Е... Коротше кажучи, може ви мене правильно зрозумієте, може ви мені допоможете. Тому що не завжди ми можемо правильно зрозуміти, може ви більше, більше інформації знаєте за мене. А, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дивіться, наче його зроблять імператором. Якщо він це зробить, його зроблять імператором. І е, дуже багато думок, які насаджені на хлопця, щоб він щось, ну, щоб він це зробив, тому що це правильно. Ось, ось так мені випадає по картах. Але ймовірність того, що це зробив він, є дуже великою. Прям, ну, дуже великою. Знову ж таки, я не хочу е, ні на що натякати, просто карти показують те, що показують. Я їх трактую для вас, а вам вже вирішувати і думати з приводу цього, е, чи дійсно так, чи ні. Мотивація. Мотивація – це дуже важливий аспект, тому що я думаю, що тут, е, звичайно, є дуже багато зараз версій того, що могло з ним відбутися, чому він так зробив. Бо на даний час я розглядаю версію лише тому, що, е, ну, що, що, тому що це зробив саме він. Яка мотивація хлопця? Зв'язані руки. Подивіться. Бачите? Наче у хлопця не було вибору. Хоча вибір був завжди, але на той момент він е, зробив це, бо в нього не було вибору. Вибору чого, давайте запитаємо у карт. По втрат. За погрози, втрати і ем, маніпуляція. Бо карта башні якраз і говорить про це. Добре, це зрозуміло. Чого його хотіли як, зробити як імператора? Для чого? Що це таке? Що це означає? Бачите, подивіться, я не знаю, як це працює, але ми випадає карта імператора. Питання, чого його хотіли зробити імператором, випадає імператор. Наче його хотіли, яким чином, типа, вмовили, що, ну, по-перше, це була, скоріш за все, що це були якісь погрози йому, а по-друге, це е, була якась така маніпуляція, що якщо ти зробиш, ми там тебе до імператора е, возвисимо. Тобто щось тобі дамо, зробимо і тому подібне. Чи знав він, що його заарештують?
Ні, не знав. Він думав, що знову ж таки його е, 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 будуть е, як імператора любити, типу, що він буде, знаєте, типу, він зробить, е, може, може бути так, що його, знаєте, вмовляли, ще один з варіантів, що його вмовляли, що він буде, типу, що весь народ цього хоче. Що, типу, весь народ е, цього хоче, щоб її, її не стало. Бо всі е, її, типа, ненавидять і тебе за це, наче, похвалять. От, от типа, до імператора возведуть. Тепер більш, ну так мені іде ця історія. Чи пов'язана з цією історією Росія? Велика ймовірність, що так. Я не впевнений, що це, коротше кажучи, ця людина, вона має дуже багато зв'язків, впливу, і так вона пов'язана, це може бути які, якась дуже така, це ми говоримо про того чоловіка. Ви пам'ятаєте, що у нас була розмова з вами, що це чоловік-жінка, чоловік наче замовник, те, тот, хто, хто хотів зробити, а є велика ймовірність, що спілкувався він з якоюсь жінкою. І е, чи є з Росією? Є з Росією, але не косвенно. Я не можу сказати, що це сто відсотків там та була Росія, але м- отак. І фінал – це у нас колесо фортуни, це те, що йому пообіцяли дуже багато чого. Але це, знаєте, таке, пообіцяли, в, там, може, гроші, пообіцяли якусь е, протекцію і тому подібні речі, і при цьому ще, якщо ти не зробиш, то ми там знищимо твою родину, то те ж саме буде з тобою. Тобто в нього, як знаєте, з одного боку мотивація, те, що він зробить, йому не за це нічого не буде, а друга мотивація, що він переживав за те, що, ну не мотивація, а ситуація, друга причина, яка поєднується з першою, це те, що він боявся за свою родину також. Тому бачимо такий момент. Чи допомагав йому хтось в плануванні, в плануванні взагалі? Так. Причому план був ідеальний. План був прорахований до дрібниць. Не дивлячись на те, що, дякуючи Богу, що його знайшли, все до дрібниць було прораховано. Причому йому все розказали, що робити, коли робити, коли забирати речі, коли виходити, як ставати, в якій позиції і тому подібні моменти. І дуже дивно, що маючи стільки камер, стільки неймовірно камер, та камера, яка потрібна була, яка показує, що він це зробив, вона була вимкнута.
Друзі, хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що моя версія може не бути точною. А, і моя версія – це лише моя версія. Як воно буде, покаже час. Але в цій, в цьому сюжеті є дуже багато нестиковок, і я дуже сподіваюся, що ці нестиковки я вам роз'яснив. Е, останнє питання. Чи знає наша влада, е, що, що, ну, чи знає наша влада всю інформацію, про, яка є про нього вже? Не все. Ну, вони ще намагаються знайти всіх людей. Він чи мовчить, чи не дає якусь, не, не дає якісь показання, але ця ситуація, вона в такому форматі йде. На жаль. Друзі, я сподіваюся, знову ж таки, що дещо я прояснив для деякого, і може ця інформація допоможе людям, які займаються цим питанням. Але хочеться, щоб, звичайно, всі розуміли. Ще раз повторю, що смерть Фаріон, вона, на жаль, вже була. І я думаю, що кожна смерть наша, не має значення, де людина загинула, вона прописується в книгі темряви, книги мертвих, точніше, не темряви, а мертвих. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що це питання ось, ось таке. І як би людина не обходила свою смерть, ви ж розумієте, що все одно людина загине. Тому отак. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобався мій е, сьогоднішнє відео. Ви поставите лайк, підпишетесь обов'язково, підтримайте мій контент. Е, це допоможе мені рости і розвиватися з вами. Ну і, звичайно, найголовніше, що це пишіть ваші думки з приводу цієї справи. Всіх обняв, всіх цілую. З вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося вже дуже-дуже скоро. Па-па.